А вони до останнього сподівалися на швидку деокупацію Херсонщини. Та в дітей почалися нервові зриви, а їх самих ледь не ув'язнили. Тому вирішили виїжджати. На багатодітну родину чекало кількадобове випробування на останньому російському блокпості перед Запоріжжям. Та нині подружжя з Микільського щасливе, що вже в безпеці, і радить людям виїжджати з окупації.
Людей морально вбивають, ну як, моральна давка.
Знесилена пані Ірина із трьома малими синами із тремтінням згадує, як вони проривалися через останній блокпост окупантів у містечко Василівка. Родина провела там просто неба кілька діб.
3 дня і 2 ночі. Ужасно. Хорошо, що було 2 дня якийсь хоча б вітерок, трошки, трошки продувало, а так діти і під машинами спали, тому що не досипали.
Ось так нині виглядає траса на тому блокпості росіян. Сотні машин та тисячі людей чекають, допоки окупанти дозволять бодай кільком десяткам автівок на день проїхати у бік Запоріжжя.
Просто без конца и края.
Ірина з чоловіком Іваном з Херсонщини, кажуть, чкурнули на машині зі свого селища до Запоріжжя перед тим гучним ударом наших армійців по мостах.
Антоновський, Дар'ївський, успіли виїхати оттуда.
А ви поруч там живете?
Да, біля Дар'ївського моста зовсім рядом.
Вони чекали до останнього, бо сподівались на стрімку деокупацію Херсонщини. Та згодом в дітей почалися нервові зриви, а батькам чужинці почали погрожувати розправою, бо знайшли у них удома старий однострій ще зі строкової служби Іванового брата.
Приходили, да, проверяли, брата форму находили и устраивали кипиш. Чья это форма, мы сейчас вас заберем, мы сейчас это, мы сейчас то. Все-таки выкрутились.
Запорізькі посадовці кажуть, нині все більше переселенців прибуває саме з Херсонщини. Щодоби близько тисячі. І це, кажуть у військовій адміністрації, тішить, бо всі вони урятовані люди.
За весь час, за 2 місяці, майже 24 тисячі херсонців виїхали з території області і далі намагаються покинути зону ведення бойових дій. Ми закликаємо всіх людей з зони бойових дій в обов'язковому порядку виїздити, тому що найцінніше, що у людини є, це життя і здоров'я. Збережемо життя і здоров'я, відбудуємо те, що буде зруйновано.
Ірина та Іван розповідають, нині знову оформлюють держвиплати на малечу та готові стати до будь-якої роботи. І принагідно радять тим, хто лишився під псевдовладою окупантів, негайно виїжджати, хоча б заради власних дітей.
Виїжджати треба, тому що якщо будуть навіть наші ЗСУ освобождати, щоб нас просто не зацепило, освободять, поїдемо назад додому до себе.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, програма «Вікна», Марафон. Єдині новини.